Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Flyens. Сьогодні в цьому відео я запушу 30 ранг на Отісі в дуо ШД. Пушу я з Касею, йом, з Касею, вот. Пушимо на карті Жорстокі кордони. Карта імба, зразу кажу. Багато тут є нюансів, але ну, кажу, в цій катці, ну або може навіть в цій катці, в цьому відосі я вам розкажу, чому ця карта імба. Вот. Пік наш Гром плюс Отіс, я думаю, ви вже замітили, бачили і так далі. Лишається мені 10 кубків, щоб запушити Отіса на 30 ранг. Це дві каточки. Подбор, як я розумію, буде трішки довгий, тому все розкажу, все покажу і зустрінемося. Коротше, зустрінемося в катці, все. Так, друзі, <clears throat> загружається у нас перша каточка. Вибачайте, що ви можете чути, як я їм. Просто, ну, <laughs> чесно, задовбався вже пушити, тому трішки хочу вже поїсти. Ще раз вибачайте. Давайте почнемо з того, що з піку почнемо. Пік дуже такий, так скажемо, універсальний. Тобто ним потрібно добре грати на громі і на Отісі. Тобто це вам не Джанет з Карлом, там, де ти можеш тащити через те, що там у вас багато банок і так далі. Тут реально, тут таке, ну такі. Ой, вибачайте, що трішки заговорюсь. <clears throat> Тут такий пік, де реально треба грати, так скажемо, на скілі. Ось, ну як мінімум, гром тут прям багато чого відігрує. Давайте тако. Почнемо з грома. Пасівка. Яка тут пасівка? Вроді би друга пасівка, покрутись, якщо так. Так, друга пасівка. Якийсь там другий гаджет і, ну, в принципі, снаряження урон плюс щит. Якщо у вас 10 сила, о, точніше 11, якщо у вас 10, це тільки урон. На Отіса зараз після каточки я вам покажу, тому що я, чесно кажучи, забув, <laughs> які там пасівки, гаджети і так далі. Ну, в принципі, по снаряженням все те ж саме, що і на Грома. Ось. <clears throat> По карті. Карта дуже прикольна тим, що тут є непробиваємі стінки. Тобто багато є моментів, наприклад, коли Брок ультує, і ви там, ну, стоїте за стінкою, і він не ламає стінку, і він до вас пройти не може. Ну, тобто, імба. Другий момент, якраз ми зараз, так скажемо, коло того моменту. Вот, дивіться, Брок ультанув, він, ну, попадає по стінці, але не ламає. Це взагалі дуже прикольно. Тут дуже часто попадаються броки, тому взяв іменно приклад з, ну, Брока. Ось, тут дуже прикольний момент, що дивіться, тут є телепорт. І дивіться, тут телепорт, він веде наверх. І збоку того телепорта можна постояти і, наприклад, як коли вас там зажимають, ви тепахаєтеся вниз і просто стоїте збоку. Ось.
Виграємо ми, до речі, каточку топ-1, плюс 7 кубків. І давайте подивимося, які тут треба гаджети, снаряження. Гаджет потрібен на Отіса другий, пасівка друга, снаряження урон. Ну і в мене урон щит може бути, але в мене, я чомусь не знаю, чому я прокачав це нове снаряження. Ну, в мене урон і оце нове снаряження. Вот. Не знаю, але в принципі, якщо ви прокачаєте щит, нічим гірше не буде. Великої різниці прям не буде. Лишається одна каточка, last катка до 30-го, потрібно 3 кубки. І, до речі, друзі, я недавно створив свій клуб в BS Up Speed. Прикольна назва, в принципі. Привіт, Давид Чикатіло, він мені порекомендував цю назву. Ось. Тому, так скажем, от, тому він придумав цей клуб, так скажем, цю назву. Розвиваємо цей клуб, це український клуб, пушим мастера, чекаю всіх українців, кому не важко, заходіть. От, будемо разом пушити КВ і так далі. Всіх додаю в ДР з клубу. Ось. Тому заходіть, я вас чекаю. <clears throat> Last катка лишається. До речі, дивіться, яке в мене мастерство. Якщо не помиляюсь, це друга бронза називається чи як. Ну, у мене просто по-польськи все пише. Та, це друга бронза. І скоро буде золото. І це взагалі імба. Тому, в принципі, go в каточку. <clears throat> Касею лишається 31 кубок, щоб апнути касарік. І, до речі, що по пасівкам в Касея? Так, секунду, я чекну швиденько. По пасівкам Касея, ну, коротше, треба другий гаджет, другу пасівку, ну і снаряження, там 10 сила — це урон, а якщо 11, це урон і щит. Все. Go в каточку, побачимося вже в каточці. А, ну вже, ага, в принципі, все. <laughs> 10 з 10 вже в каточці, так скажемо, попалось. Дуже прикольно, тому що не прийдеться обрізати і так далі. Ну, дивіться, тут, в принципі, дуже часто попадається Пайпер, зразу вам кажу, тому будьте обережні з Пайпер. Шукайте такі місця на карті, щоб, ну, не відкриті. Ну, наприклад, оце відкрита місцевість, і тут, якщо би була Пайпер, вона би вже могла нас спокійно контролити. Ось, ми зараз завжди з Касієм стараємося бути на низу, тобто завжди нижню позицію беремо, тому що нижня позиція — це імба, і Касій трішки, а може і не трішки. А ні, Касій хороший, Касій вбиває. Ну, тому я і кажу, що тут багато чого рішає той же самий гром. Ну, у мене це Касей, так скажемо, багато чого рішає в цій катці, тому що, ну, не в катці, а взагалі в цілому пуше, тому що, ну, його тички, його попадання — це прям вау. Тим більше, коли через стінку, от.
Тому тут метатель дуже хороший тим, що ніхто не зможе розбити стінку, до нього підійти, ніхто не зможе розкрити карту, тому що, ну, стінки не пробиваємі. Ось, друзі, вибачайте, що так коментую трішки. Трішки не так, як завжди, відоси. Надіюсь, вам, так скажем, без різниці, або надіюсь, вам це подобається. Ось. Я чуть не слився як бот, як нуб, як мусор, вот. <laughs> Але надіюсь, ми виграємо. Ось, я кидаю гаджет. Гаджетом дуже часто я зажимаю. Тобто, якщо, наприклад, там челік десь стоїть в куті у цьому, а я там стою, наприклад, отам, де оцей спайк, я завжди кидаю гаджет і я його піджимаю. Ось. <clears throat> В принципі, все, друзі. І це last каточка була, і це, ну, тут вже все, я апнув косарь. Займаємо ми топ-1. Це прекрасно. Остання каточка топ-1. В принципі, все, якщо я не помиляюся, все хотів ну, я все сказав, точніше, що хотів сказати в цьому відосі. Надіюсь, вам лайфхаки сподобались, так скажемо. Ну, не лайфхаки, а мої підказки, так скажем. Все те, що я говорив, надіюсь, вам допоможе в вашому пуші. Ось. Хто не знає, на даний момент я зараз пушу 60 тисяч кубків. Ну, давайте вже не буду тягнути час, а ну, подивимося, як залітає наш 30 ранг. І ось так залітає наш 30 ранг. В принципі, для мене це вже дефолт, так скажем. Але мені дуже сильно подобається, як я апаю 30 ранг. Я, в принципі, думаю, що всім подобається значок 30 рангу і подобається, коли він апає 30 ранг. Для мене це дефолт, я вже не прям вау, я вже не прям радію, тому що це вже не перший мій 30-й. Ось. Тому отак от. Плюс 500 старпоінтів, от, імба, імба, косарь кубків. В цьому сезоні, давайте я ще пройду швиденько по планах на цьому сезоні, в цьому сезоні. Запушити 60 тисяч кубків і запушити десь приблизно 10 35 рангів. Не знаю, чи в мене це вийде, це просто ціль. Не сприймати це прям всерйоз, типу, що вау, ми там реально запушимо і так далі, то що я жорсткий, я зможу. Ну, я в себе вірю, я надіюсь, що я зможу, <laughs> вот, але тут просто потрібно часто грати на цьому аккаунті. Ось. Постараюсь в цьому сезоні ще апнути Отіса на 35 ранг. <clears throat> Касею лишається 4 каточки, 24 кубка, щоб апнути косарик на громі. Ой, та, косарик на громі. Я не буду записувати, як я йому допоможу косарик, тому що, ну, це ще плюс каточка треба, це ще плюс час, так скажем, і отак от. Вибачайте, що так трішки говорю невнятно, тому що, чесно, дуже сильно вже задовбався. От, надіюсь, ви мене розумієте. Я буду прощатися, друзі. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання в описі. Підписуйтесь на YouTube канал Касея, посилання в описі. Я буду з вами прощатися. Всім удачі, всім па-па. Чекайте багато відосів, прямих ефірів і так далі.